Что йогар на? Кто не знал? Че, не знай, не за. Давай, туши, быстро, я сказал. Ну что, добро, добро, хорошо. Туши давай, я сказал. Туши, я сказал. Нельзя, души пожар. Я вызываю полицию еще. Давай быстрее, да. Не всім вы видеополи відомо, що розпалювати багаття не тільки заборонено, а ще й небезпечно. Что это? Давай я вызывай сейчас полицию. Ни хера. Что йогар на? Кто не знал? Що? не знання Давай туши, швидко, сказав. Ну що, добре, добре. хорошо. Туши, давай, я сказав. Туши, я сказав. Нельзя, туши пожар. Я вызываю полицию сейчас. Давай быстрее, да. Я вызываю пожарников. <риклад> Надо. Який у тебе номер дому? Надо. Какой номер дому у вас? Надо. 72. Напроти 72-го будинку. Суха трава горить. Дурак он розпалил. Yes. 068. 6 вересня 2025 року. Арендар будинку номер 70 по вулиці Залізнична. Вирішив навести порядок на своїй ділянці, при цьому наразити на небезпеку інших. Покраску, потім вагороді не обі. Не треба мені, не знаю. Да, ну... На місці були викликані рятувальники, які загасили залишки багаття. Ну. Нічого, зараз вони вже попі. Я напишу заяву до поліції. Як это не надо? як это не надо? Тебе буде не на наука це на на майбутнє. Та що, я так буду Не треба знати. Знати буде, я в будь-якому випадку напишу. Ще вже офігелі мені. Йокер не бабай, йокерний бабай, да. У понеділок буде написана заява до поліції з метою притягнення до відповідальності без відповідального мешканця. Роман Альтернатива альтернатіво.орг.